Me lo sé fantastic, soy adicto a cómo lo mueve, lo, lo mueve, lo, lo, cómo lo mueve, lo, lo.
Слухайте, а... Ой. А... Вибачте, а давайте зараз візьмемо.
Ні.
Ну, давайте візьмемо калій, з нього зробимо сердечко і нальємо на нього води. Це буде просто гаряча любов!
А може, давай я тобі настрій в рот кину?
Що ти наробила?
Доброго дня! Вітаю вас на телеканалі «Хімічний калейдоскоп». Сьогодні ми завітали до найвідомішої лабораторії України.
Взагалі-то я теж тут.
Зараз візьмемо інтерв'ю у наших лаборантів. Доброго дня! Яку роль ви відіграєте у експерименті?
Я Вікторія. Я роблю записи та слідкую, щоб вона випадково нічого не зірвала.
А зараз ми попросимо наших вчених показати, який експеримент вони проводять.
А ми досліджуємо вплив різних солей на кісткову тканину тварин.
Я хочу це робити.
Ну, добре, тримай.
Дякую.
Тільки не перелий.
Я сама знаю, як правильно. Взагалі це було вже не так і гарно.
М. Хочете щось дійсно гарне і просте?
Давай.
А що тут говорить? Як гарно, як гарно! Блакитний та пурпурний, боже, клас!
Господи, у двадцять п'ятому році намагаються здивувати реакцією із фенолфталеїном.
Як ви вважаєте, у вас в колективі дружна атмосфера?
Так, так, звісно. Боже, дівчата такі круті. І Анастасія, і Вікторія. Правда, Анастасія завжди на мене кричить, але нічого страшного, я її все одно так люблю.
Чи легко вам працювати з вашими колегами?
Так, але
Анастасія.
Як ви відноситеся до своїх колег?
Взагалі, вони мене страшенно бісять, але я їх люблю.
Які плани у вашої лабораторії в найближчий час?
Ой, ну, у нас є інша лабораторія, які для нас, можна сказати, суперники. І нам треба якось з ними змагатися. І в мене є план. Я хочу зробити пастку із калію та залити їх.
Стоп, стоп, стоп! Ми такого робити не будемо. Ні-ні-ні.
Я зрозуміла. А що ви хочете?
М, ну, можливо, я не знаю.
Так, е, я зрозуміла, ви тут найадекватніша. А що ви хочете зробити?
Я вважаю, що нам треба об'єднатися з протилежною лабораторією та розробити щось реально важливе.
М, Слухайте, я вже зробила стільки реакцій, але ну, вони такі нудні, я не можу. Ну, єдине, що цікаве було ось це, але ну, це просто осад. М, Я не знаю. У нас ще й не вистачає реагентів, що нам робити?
Я ж кажу, нам треба об'єднатися з цією лабораторією, у них точно все є.
Я хочу щось цікаве.
Нам не потрібно щось цікаве, нам треба саме те, що допоможе нам перемогти.
Нащо нам перемагати? Ми можемо об'єднатися.
Ну, добре, давайте спробуємо з ними об'єднатися. Але тоді будемо точно робити щось круте і цікаве.
Ну, давайте. Ну, тоді об'єднаємося з ними.
Так, треба.
Lo, lo muévelo, lo, como lo mueve, lo, lo, como lo mueve, como lo.
Ну що ж, мені у вас дуже сподобалось. Дякую за цей чудовий день.
Правда, правда, правда сподобалося!